Доброго дня! Тема сьогоднішньої нашої лекції – система міжбюджетного вирівнювання. Метою міжбюджетного вирівнювання є перерозподіл фінансових ресурсів для забезпечення збалансування бюджету відповідного рівня, тобто для забезпечення доходними джерелами і передбачення фінансування видатків як на виконання власних повноважень, так і на виконання повноважень, які делегуються місцевим органам самоврядування на виконання державою. Перерозподіл фінансового ресурсу здійснюється як по вертикалі, так і по горизонталі. Якщо ми візьмемо для бюджетної системи, то основним регулюючим податком, який здійснюється, в рамках якого здійснюється перерозподіл ресурсу по вертикалі, це є податок на доходи фізичних осіб. Цей податок є основним бюджетоутворюючим податком місцевих бюджетів, і бюджетним кодексом передбачено розмежування цього податку та закріплення за кожним рівнем бюджету відповідного відсотку з врахуванням тих видаткових повноважень, які передбачені також розмежуванням відповідно до норм бюджетного кодексу. Бюджетним кодексом передбачено, що до обласних бюджетів зараховується п'ятнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб, до бюджетів міст обласного значення, районних бюджетів та бюджетів об'єднаних територіальних громад зараховується шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб, до бюджету міста Києва зараховується сорок відсотків податку на доходи фізичних осіб. Тобто це є основним регулюючим податком, який забезпечує перерозподіл ресурсу між рівнями місцевих бюджетів. Крім цього, відповідно до норм кодексу, за кожним рівнем бюджету закріплені інші види надходжень, і закріплення таких доходів обов'язково під час закріплення певного виду доходів за рівнем місцевого бюджету враховувались ті видаткові повноваження, які фінансуються з відповідного місцевого бюджету. До місцевих бюджетів зараховуються ще такі загальнодержавні податки, як десять відсотків податку на доходи підприємств приватного сектору економіки зараховується до обласних бюджетів та бюджету міста Києва. Зараховується частина рентних платежів, це п'ятдесят відсотків рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів загальнодержавного значення, п'ятдесят відсотків рентної плати за спеціальне використання води загальнодержавного значення та двадцять п'ять відсотків рентної плати за використання надрів загальнодержавного значення. Ці податки, частина цих податків зараховується до обласних бюджетів та бюджету міста Києва. Крім цього, для забезпечення збалансування місцевих бюджетів система бюджетного регулювання передбачає надання місцевим бюджетам міжбюджетних трансфертів, і цю тему ми більш детальніше вже розглядали у попередніх матеріалах. Щодо системи балансування місцевих бюджетів. До реформи міжбюджетних відносин, тобто до дві тисячі п'ятнадцятого року, регулювання здійснювалося і в Україні існувала система балансування місцевих бюджетів, тобто коли здійснювався розподіл доходів та видатків за відповідною формулою. Вона не є такою ефективною і, в принципі, в інших країнах, в європейських країнах вона не застосовується. Тому під час внесення змін до бюджетного кодексу в рамках реалізації реформи міжбюджетних відносин система балансування місцевих бюджетів була замінена більш прогресивною системою горизонтального вирівняння податкоспроможності місцевих бюджетів. Які основні моменти, що застосовуються під час вирівняння податкоспроможності місцевих бюджетів? По-перше, горизонтальне вирівняння податкоспроможності здійснюється лише за одним податком для усіх бюджетів, що мають взаємовідносини з державним бюджетом. Це є податок на доходи фізичних осіб. По обласних бюджетах ще здійснюється вирівнювання по частині податку на прибуток, що зараховується до обласних бюджетів. Основними параметрами, які враховуються при здійсненні горизонтального вирівняння податкоспроможності, є чисельність населення, надходження податку на доходи фізичних осіб, а також надходження податку на прибуток приватного сектору економіки по обласних бюджетах. Ці показники використовуються за офіційними даними державної статистики щодо чисельності населення року, що передує плановому, і дані офіційної звітності казначейства щодо надходження податку на прибуток, частини податку на прибуток та податку на доходи фізичних осіб. Якщо ми говоримо за вирівняння податкоспроможності на дві тисячі сімнадцятий рік, то при розрахунку враховувалися дані звітності про фактичні надходження податків за дві тисячі п'ятнадцятий рік та чисельність населення за станом на перше перше дві тисячі шістнадцятого року. Хочу зазначити, що це є обов'язково офіційні дані звітності Державної статистики та Державного казначейства України. Оскільки на час здійснення горизонтального вирівнювання ці показники звітності вже є, тому кожен місцевий бюджет, маючи офіційні дані, вони є оприлюднюються, може самостійно здійснити розрахунок податкоспроможності і може визначити обсяг міжбюджетного трансферту, який буде передбачений, запланований наступний рік. Це є обсяг базової дотації або обсяг реверсної дотації, в залежності від того, який рівень податкоспроможності місцевого бюджету буде визначено. Як здійснюється сам розрахунок? На слайді, який ви бачите, показано, і я його більш детальніше прокоментую. Визначається індекс, середній індекс податкоспроможності по Україні, і це є, береться за одиницею. Якщо місцевий бюджет, по місцевому бюджету індекс податкоспроможності визначений нижче як нуль цілих дев'ять десятих від середнього рівня, такому місцевому бюджету передбачається базова дотація у обсязі вісімдесят відсотків до досягнення рівня нуль цілих дев'ять десятих від показника середнього по Україні. І визначається обсяг базової дотації. У разі ж, якщо індекс податкоспроможності є вищим від середнього по Україні, тобто він є вищий, ніж один і один від середнього рівня, частина надходжень податку на доходи фізичних осіб перераховується до державного бюджету, тобто перераховується п'ятдесят відсотків вище рівня середнього надходжень один і одна десята. Хочу зазначити, що ця є система більш прогресивнішою, оскільки при системі балансування, яка діяла до дві тисячі п'ятнадцятого року, для місцевих бюджетів розраховувався за відповідною формою, розраховувався і доводився обсяг доходів, що враховується при визначенні міжбюджетних трансфертів, і визначалися обсяг видатків за видатками, які враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів. І в такому випадку всі доходи, які передбачали, входили до складу доходів, що враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів, брали участь у визначенні обсягу доходів. Тоді як в даному випадку береться до розрахунку тільки один вид доходів – податок на доходи фізичних осіб, всі решта залишаються у розпорядженні місцевих органів влади, і до державного бюджету вилучається лише частина, яка перевищує індекс податкоспроможності більше середнього один і одна десята. І вилученню підлягає тільки п'ятдесят відсотків обсягу доходів. Решта всі залишаються у розпорядженні місцевих органів влади. Така система є більш прогресивнішою і вона дає мотивації місцевим органам влади до нарощування дохідної частини бюджету. Детальний розрахунок обсягу базової дотації та обсягу реверсної дотації на прикладі конкретного місцевого бюджету ви знайдете у слайдах, і якщо необхідні будуть ще більш детальніші пояснення, прошу задавати, ми вам дамо відповідь в письмовому вигляді. Дякую за увагу.